От Луки Святого Євангелія чтеніє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вонмім, сказав Господь, кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься, ані в тому, ані в другому віці. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів, до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати, бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Дорогі браті і сестри, сьогоднішній в Євангелію Ісус Христос каже: хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед ангелами Божими. Хто скаже слово Сина проти Сина чоловічого, проститься йому, а хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Ісус Христос, дорогі браті і сестри, є тим наріжним каменем, на якому збудована Церква Христова, Церква католицька, а також Він є тим каменем спотикання для багатьох, які через нього, які його відреклися, які зреклися Христа і пішли блудними дорогами. Бо Христос каже: я є дорога, правда і життя. Хто йде за мною, той ніколи не буде ходити в темряві, а буде мати світло того життя. І наше життя християнське ми маємо будувати завжди на Христі. Перше завжди має бути Господь Бог в нашому житті, в сім'ї, в родині, в суспільстві. Якщо Господь Бог буде мати перше місце в родині, в сім'ї, в суспільстві, те суспільство, чи та сім'я, чи та держава, вона ніколи не занепаде, вона ніколи не розвалиться. Бо якщо Христос буде мати перше місце, Христос буде берегти то, що є Його. Так як Ісус Христос сказав перед своїм, перед своїми страстями до Отця Небесного за апостолів, що Він їх взяв від світу, і Він їх беріг, бо вони були Його. Так само, якщо сім'я належить Христові, і Він має перше місце, чи держава, народ, Христос Будучи володаром тої держави чи народу, він буде берегти свій нарід. Він буде берегти то, що є його, то, що належить йому. І тому є так важливо, дорогі браті і сестри, щоб Христос в нашому житті мав те перше місце. Бо завжди є боротьба в житті людини. Ми народжені до великої боротьби, де тут на землі Христос хоче збудувати своє царство, Царство Боже, царство, в люд... царство найперше в людських душах. І завжди зло напастує людину, диявол, спокуси, світ напастує, щоб людина відвернулася від Христа, щоб людина зрадила Христа. І дуже багато є тих зрад. І особливо сьогодні ми можемо навіть почути в сповіді, як людина стидається перехреститися, особливо молоде покоління, біля церкви, коли йде і бачить фігуру, хрест, встидаються. Що про мене думає, подумають друзі, що про мене подумає е, компанія моя і так далі. І то є, дорогі браті і сестри, та слабка віра, і то є та велика боротьба, яка часто тут точиться в нашому серці і в нашій душі. Чи вибрати Христа, чи повстидатися, чи відвернутися від Нього. І так, та боротьба є через ціле життя. І тому ми, дорогі браті і сестри, завжди маємо просити у Бога тої ласки, ласки бути тими воїнами Ісуса Христа, бути вірними Йому, не повстидатися зробити на собі знак Святого Христа, коли йдемо попри церкву, не повстидатися нашого Бога. Бо колись будемо встидатися на суді Божому, якщо будемо встидатися Христа тут, в тому земному житті, перед тим, як каже Євангеліє, перед тим родом грішним і блудним. І тому завжди маємо бути стійкими у вірі, не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. Не повстидатися, що скаже, скажуть друзі, що скажуть знайомі, але бути вірними Христові в тому житті. А Христос буде вірний зі своєї сторони, буде нам дарувати обильні ласки, буде нам допомагати в тому житті, буде нас берегти в тому житті, щоб ми не попали під владу диявола, гріха, пропасті, щоб ми не, за, за, не стратили нашої душі в пеклі. І тому є так важливо це Євангеліє сьогодні Ісус Христос сам каже: хто буде мене встидатися перед людьми, того я повстидаюся перед Отцем моїм Небесним. Але після каже, хто скаже слово проти Сина чоловічого, йому проститься, а хто буде хулити Святого Духа, не проститься йому. Що означає хулити проти Святого Духа? То означає гріх проти Святого Духа, нерозкаяність аж до смерті, противитися ласті Святого Духа, коли Бог часто навіть неустанно і грішникові нагадує: покинь своє блудне грішне життя. Бог через Духа Святого промовляє через совість до людини, яка є в гріхах, в блудах, в пропасті, в смертельних гріхах. Але коли людина противиться тому голосу Божому, який промовляє через совість, це є гріх проти Святого Духа, та нерозкаяність, та нерозкаяність до смерті. І якщо людина помирає в такому стані, вона їй не проститься, прийде на суд Божий, і в якому стані ти покинув той світ, в такому стані твоя душа стає на суд Божий. І якщо той стан є смертельний гріх, то Бог не може простити такій людині, такій душі. Давав йому всю багато ласк, давав йому багато можливостей, щоб тут на цій землі покаявся, покинув своє грішне життя, змінив своє життя, очистив свою душу через сповідь, через покаяння, через навернення. Але коли людина противилася тому голосу Божому, тому тій ласці Духа Святого, де Господь Бог хотів навернути, і завжди так є, Бог завжди промовляє до кожного із нас, а особливо до грішників, щоб їх навернути, щоб опісля ніхто не міг на суді Божому закинути самому Богові, що я засуджений несправедливо, бо не було можливості, не було шансу. А Бог дає то, ти, ти, ту можливість завжди, кожен день, щоб людина покаялася, навернулася до Бога, повернулася лицем до Христа. І тому Ісус Христос, Він є той, тим каменем наріжним, на якому збудоване те, на якому Господь Бог хоче будувати те Царство Боже тут на землі. І Він є тою дорогою, правдою і життям. І тому Він для нас має бути найдорожчий в цьому земному житті. Він буде, має мати завжди те перше місце, перше ніж зробити якийсь крок, якийсь, якусь справу, Ми маємо подумати, чи то не буде ображати Бога, чи то не буде зневажати Христа. Він стільки багато заплатив за нас і народився в стайні, і жив бідно, а в кінці так тяжко терпів, страждав і вмирав на хресті. І це все тільки заради нас і заради нашого спасіння. Тому маємо поцінувати того нашого Бога, ту Його велику жертву, те Його терпіння і страждання, те Його приниження, те Його висміяння. А деколи нам в житті є ота та спокуса диявола, що про мене скажуть друзі, знайомі. А Христа зневажали, Христа розпинали. Скільки Він витерпів, скільки витерпіла Пречиста Діва Марія, тих образ, тих зневаг, тих принижень. Але кінець завжди буде перемога за Христом. І тому завжди, дорогі браті і сестри, в нашому житті вибираємо Христа, Його правду, мораль, Божі заповіді. І ми станемо великими переможцями. Навіть якщо тут в тому земному житті прийдеться перетерпіти за Христа, за католицьку церкву, за Божу науку, але все-таки перемога буде завжди за тими, хто йде за Христом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!